Отже, я хочу надати слово засновниці, продюсерці, режисерці кінофестивалю, головному ідеологу Тетяні Станєвій.
Я б хотіла, може, поки у нас Надія тут, зафіксувати ще один рекорд, як самий багатостраждальний проєкт взагалі в Україні.
Ні, ну да.
Насправді те, що він зараз от таким є, це завдяка дуже великому колу людей, які долучилися. Ми просто бачимо дуже далекоглядну ціль, і тому ми не здавалися. Я в першу чергу хочу подякувати дуже сильно моїй команді, яка підтримувала крила і віри. Тоді, коли бахнув карантин нас всіх, а ми тільки задумали цей проєкт, ми не могли, я не можу.
Не плачь, иначе карантин снова будет карантин, не плачь.
Все спокійно, все добре, все
Знов карантин настане.
У нас все збилося.
реалізувалося.
Але це була гарна репетиція, і я вважаю, що все, що відбувається, воно не дарма так відбувається. Дякую за слова пані Олени, що вона сказала: Таню, тільки дурна справа робиться легко. Я цими словами надихнулася і розуміла, що просто це треба робити. Цю скалу нам приходиться робити, лупати з двох боків.
Лопати.
Що я маю на увазі? Коли нам треба і в Києві пояснювати, що відбувається тут, і тут пояснювати, що ми вже Україна, що ми вже держава Україна.
Загальнодержавний інтерес.
І тут ми робимо цей фестиваль для того, щоб місцеві могли відчути себе частиною нашої держави. Це одна з надмісій нашого кінофестивалю, тому що в нас є багато цілей, а це надмісія. Мене особисто, як уродженки Бессарабії, це було великою мотивацією, основною мотивацією, чому я не спинялася. Можливо, не всі це розуміють. І ми, в принципі, я з командою так і говорила, і ми проговорювали ці речі. Я їм казала: послухайте, не чекайте на першій едиції, багато людей, багато схвальних відгуків. Ми знаємо, що буде багато критики, тому що ми тільки вперше проводимо, ми самі приміряємо цю сорочку вперше. Ми хочемо самі відчути, як вона лягає і що нам змінити на наступний рік. Ця подія задумується як щорічна, а отже, кожного року ми хочемо фіксувати нові рекорди <laughs> для міста, які би поєднувалися от декілька проєктів в рамках фестивалю. Коли я якщо вже почала розповідати про всі тортури, то я їх вже дорозкажу. Перший раз, коли ми звернулися до Держкіно минулого року, нас злетілися спонсори, і ми мусили звертатися до Держкіно. Я швиденько на колінках фіксувала, робила громадську організацію юрособу для того, щоб звернутися до Держкіно.
На нас там дивилися як. Вони самі не розуміють, що таке етнографічний кінофестиваль. Це історична подія для всієї України, не тільки для нашого регіону, тому що до того не було етнографічного кінофестивалю в Україні. У нас є молодість, у нас є одеський, у нас є багато регіональних, а от такий загальнонаціональний, який мав би потужне значення своєю тематикою, немає. І я коли це зрозуміла, я вперше сказала, він має бути тут, тому що такого розмаїття культур, такого розмаїття етносів, яке є тут, і от як представлена національна мапа нацменшинств тут у нас в Бессарабії, ніде немає. І ми можемо стати прикладом не тільки для України, а й для всієї Європи, от саме як ці етноси можуть співіснувати в мирі та злагоді, не дивлячись ні на що, на те, що змінюється влада постійно. Вони тільки, розумієте, ці люди не встигли відчути Україну своїм домом, тому що вони, в принципі, от тільки починають звикати, опять власть міняється, да? Треба вже шапку знову перебудовувати. І тому надважливо, це як інструмент національної політики, як інструмент, як самий, це як мирна зброя. Для того, щоб у нас не було Донбасу, для того, щоб у нас не було Криму, ми мусимо робити такі події. Це ті лозунги, які я давала Держкіно на першому засіданні і просила, сльозно просила. Тому я не можу говорити без сліз, коли це стосується мого регіону, тому що всі чогось сприймають Одеську область тільки Одесою. І думають, що все прекрасно, в Одесі ж є багато подій, є культурний продукт, а чого треба там взагалі щось робити? Від Одеси ми знаходимося 250 кілометрів. Нам ще їхати і їхати. Люди тут взагалі не мають нічого. От варяться в власному соці. Добре, що є Болград, який робить якісь фестивалі тут і збирає вже теж цілу Україну винним фестивалем. І є ініціативи менші, які теж мають розростатися. Тоді, коли я тільки заплакала, вони проголосували.
Ось чому ти зараз заплакала.
Ні, насправді це мій біль, який я не можу тримати в собі. Він виразився найперше у фільмі «Місце сили», яке сьогодні буде фільмом закриття, який змінив моє життя на до та після. Я не знаю, це щастя чи прокляття мати таку місію, відчувати її, коли ти розумієш, що це відповідальність. Коли тільки ти одна і невелике коло, яких ти встиг запалити, розуміють важливість цієї події. І ти зустрічаєш постійно якісь коментарі, а на що нам кіно, це, кому воно потрібно? А Держкіно цього року вже кажуть, а ви що, одеський міжнародний, на що вам давати стільки грошей?
І ми розуміємо, а ми ніколи не станемо одеським міжнародним, якщо ви нас не підтримаєте. Вони кажуть, ідіть до бізнесу, йдемо до бізнесу, а там вони кажуть, а закону про меценатство немає, нам що вас підтримувати? Тобто, яка нам польза, да? Що ми маємо від цього? Нічого. Окей, ідіть до місцевих органів самоврядування. А місцеві органи самоврядування, бо фестиваль, в принципі, задумався вперше в Криничному, але так доля явно так мала скластися зірки. Я дуже дякую, окрема подяка особисто міському голові нашому Сергію Гавриловичу Дмитрієву і Болградській міській раді за те, що протягнули руку допомоги, коли від нас відмовилися <laughs> свої же ж. Тому що вони також не зрозуміли, а навіщо нам кіно, а кому воно потрібне. Інфраструктурно теж не було Кринично готове для того, щоб приймати такий рівень і таких гостей. І, певно, це на краще. Тому ми перенесли в Болград. І потім починаємо вже дивимося, я кажу, ну вішенка на торті буде. Багато було таких якихось перепон маленьких, ідемо бронювати і так невеликих кількість готелів, які у нас є. А він повністю зайнятий на 16. Думаю, ну боже, ну нам пороблено, чи що, ну що так от. І те, що це вже відбувається, це насправді чудо, це диво. І останньою вишенкою на торті було, коли ми побачили, що погода прогнозує на суботу дощ. Я кажу, так, давайте всі замовляти в небесну канцелярію нам погоди, тому що субота у нас ударний день, ми чекаємо багато гостей. Те, що ми об'єдналися з фестивалем національних культур Болград Етнофешн, це теж дуже, дуже круто, тому що Болград Етнофешн – це якраз про іншу реалізацію візуальних кодів. Да? От фільм – це одна візуалізація, а національні костюми – це інша візуалізація. І, власне, кіно буде з екрану, зійде прямо на сцену. І ми побачимо все розмаїття нашої країни і нашої Бесарабії прямо тут на сцені, тому що будуть показ костюмів, потім це плавно перейде в концерт, до нас приїдуть колективи, представники і гагаузької культури, і болгарської, і молдавани будуть, наскільки мені відомо, і будуть представлені все розмаїття. Ну, давайте дочекаємося вечора, щоб це побачити на власні очі, а зараз хочу реально всім подякувати, всім, хто взяв пензлик в руки, всім, хто прийшов, всім, хто словом проходив і казав, Боже, це чудо, що ви робите, вау, Болград оживився стосовно рекорду, ми такого ніколи не бачили, ще раз повторюся, затишно, як у бабці вдома стало в Болграді, да? І це оцього затишку, якого нам дуже не вистачало під час карантину, особливо цього спілкування, нарешті ми його маємо. Дякую вам всім.